Що реально продають на чорному ринку, і це не зброя. Прострочені ароматизовані сиропи Starbucks, що, на мою думку, і сумно, і трохи смішно. Ем, а які саме продають? Питаю виключно з наукових причин. Друже, просто зазирни у свій місцевий Facebook Marketplace чи аналогічний сервіс. Сезонні сиропи зазвичай з'являються там через один-два місяці після закінчення сезону. До слова, я чула чутки, що Starbucks хоче спростити своє меню, і це неминуче означатиме скорочення доступних смаків. Тому мені реально цікаво подивитися, як тихо зниклі позиції з'являтимуться на ринку після цього. Сухе дитяче харчування у порошку – це товар, який часто крадуть. Воно дороге і продається онлайн поруч із пральними порошками. У деяких країнах, наприклад, у Китаї, люди не довіряють місцевим брендам дитячої суміші, були випадки підробок. Деякі з них були навіть небезпечними. Тож ті, хто може собі це дозволити, платять великі гроші за імпортну суміш. Я жила в окрузі С Ш А, де було багато заможних китайців. Вони скуповували суміш і відправляли її до Китаю. Те, що сталося в Китаї, було просто жахливим, через це навіть були смертні вироки. Суміш і молоко розбавляли і додавали меламін, щоб збільшити вміст азоту. Пояснення. Так продукт міг обманом пройти тест на вміст білка і не показати, що він розбавлений. А меламін викликає ураження нирок. Я працював у Костку, і була одна китаянка, яка приїжджала і купувала цілу вантажівку дитячої суміші. Буквально весь двадцятитонний трейлер від початку до кінця ми розвантажували, і її вантажівка забирала усе. Це були сотні тисяч доларів за один раз. Ми навіть її змушували підписати відмову, що суміш не експортується, хоча ми всі знали, що це неправда. Нам головне було прикрити власну шкуру. Так, думаю, залежно від того, що вважати чорним ринком, найбільший шок – це те, що там часто є звичайні повсякденні товари, які можна купити і в магазині. Якби я пішов на нелегальний ринок, я б не здивувався побачити там котики чи зброю, але дитяча суміш – ну, це дивно. Хоча, якщо чесно, багато блошиних ринків продають речі з сумнівним походженням, але я не знаю, чи хтось би назвав це чорним ринком. Коли я жив у містечку під Найробі, де не було централізованого водопостачання, ми купували воду бочками. Через корупцію в уряді отримати воду було майже нереально. З усіх причин, чому я переїхав, регулярні зустрічі вночі з вантажівками, накритими тентом і озброєними людьми, щоб обмінятися на бочку води, найвагоміша. Наскільки я знаю, моя колишня господиня досі так і купує воду. Тільки уявіть собі картинку: темна ніч, підозрілі хлопці на чорній тонованій машині. Пс, брате, не хочеш трошки водички? Приблизно двадцять п'ять років тому мій брат викладав англійську в Південній Кореї, приблизно рік. Він розповів, що ходив на чорний ринок, щоб щось купити, і я одразу подумав, що він має на увазі котики. Я його спитав, що саме він там купував, і він відповів: «Дорітос я там купував, а що?» Чорний ринок для середнього вчителя англійської там – це просто речі з баз С Ш А. Мій чоловік працює з людьми з Данії, там роблять обладнання чи щось таке. І кожного разу, коли цей данець приїжджає в С Ш А, він купує цілу купу Дорітос, бо може продати їх за великі гроші, адже в Данії їх немає. Ну, мабуть, є, але не такі, без тих самих добавок, що є в американських. Він ще дуже дивується, що в одній банці пива може бути стільки алкоголю. Якось він випив одну пляшечку і йому стало зле.
Ґрунти з кладовищ, де під час старої епідемії жовтої лихоманки ховали людей. Кажуть, що вуду-доктори, практики релігії вуду, використовують його для створення зілля та проведення ритуалів. І до слова, кладовища більше не позначають масові поховання, бо люди розкопували землю, щоб її продати. Коли я відвідував якийсь ринок, чи як воно там називалося, мене здивувала кількість звичайних рецептурних ліків, якими там торгували. Не котики, а звичайні препарати, наприклад, для серця чи від тиску. Якщо у тебе немає медичної страховки, то скупитися на чорному ринку вже здається і виправданим порівнянні з тим, скільки коштує кілька візитів до лікаря та рецепт. І навіть не обов'язково йти на чорний ринок за багатьма такими речами. Є активна сіра торгівля звичайними рецептурними ліками. Можна купити антибіотики та інгалятори безпосередньо в закордонних аптеках на звичайних сайтах у відкритому інтернеті. Чула чутки, що ці сайти також продають деякі ліки від виразки, які протипоказані вагітним. Риба – це другий за обсягами товар чорного ринку. І це дійсно правда. Я працюю там, де купують, обробляють і продають морепродукти, і ми ніколи не зв'язуємось із тунцем чи ікрою. Чому саме з тунцем і ікрою? Бо якщо ти за них не платиш цілий статок, то це або незаконно, або неетично. Тунець, особливо синій, можна етично ловити лише на вудку чи спис, і навіть там є нюанси. Наприклад, довгі ярусні снасті – це нестійкий метод. Тож якщо він дешевий, значить його або браконьєри зловили, або траулер влаштував екологічну катастрофу заради однієї рибини. А от ікра вимагає зрілих осетрів віком від семи років і старше, і браконьєри часто забирають лише ікру, залишаючи тушу. Можна отримати вирощену на фермі ікру, але вона буде коштувати скажено дорого. Любі слухачі, а ви знали, що на чорному ринку можна купити навіть воду? Напишіть у коментарях, яка з цих речей шокувала вас найбільше. Тисніть лайк і підписуйтесь. Ваша підтримка допоможе мені не ходити на чорний ринок за хлібом. Величезний попит на заздалегідь зареєстровані акаунти Walmart і подібних сайтів. Нелегальні мігранти купують їх і таким чином одразу отримують можливість заробляти гроші. Знаю, що з оливковою олією теж повно темних схем. Деякі італо-американські харчові компанії мають коріння в контрабанді та відмиванні грошей для організованої злочинності. Як виявилось, продавати якісну їжу виявилось прибутковішим, ніж займатися криміналом. Мед. двадцять років тому С Ш А ввели антидемпінгове мито на китайський мед, бо імпорт витісняв місцевих бджолярів із бізнесу. Бджільництво важливе для сільського господарства, тож цю галузь вирішили захистити. Відтоді уникнення тарифів стало цілою індустрією. Звичайна схема – відправляти китайський мед у треті країни, які не підпадають під це мито, потім обробляти його так, щоб прибрати пилок, який міг би вказати на справжню країну походження, і знову експортувати в С Ш А, але вже з фальшивими документами. Оскільки ця операція вже незаконна, то з часом почали і підробляти продукт, розбавляти мед кукурудзяним сиропом. Деякі з найбільших конфіскацій імпорту в С Ш А були саме через нелегальний мед.
І цікаво, що заробляти на меді майже неможливо через трудоміський процес збору та фасування, а також витрати на догляд за вуликами, прибуток із самого меду мізерний. Справжні гроші йдуть від самих бджіл, продаж вуликів, маток або оренда вуликів для запилення сільгоспкультур. І ви запитаєте, звідки я це все знаю? Я син бджоляра. Підтверджую, джерело бджоляр. Люди хочуть дешевий мед і думають, що магазинний – це реально якісний продукт. Іноді так, але частіше краще знайти місцевого бджоляра і бути щасливим із тим, що ти отримаєш. Сироп. У Канаді є державний картель сиропу, і всі виробники кленового сиропу мають брати в ньому участь, щоб працювати на цьому ринку. У результаті з'явився чорний ринок сиропу. І це ще не все. Федерація виробників кленового сиропу Квебеку контролює більшість світового ринку цього продукту, і її навіть називають мафією кленового сиропу. Серйозно смішно, але факт. Між дві тисячі одинадцятим і дві тисячі дванадцятим роками там сталася серія крадіжок. Злодії винесли сиропу в бочках приблизно на двадцять мільйонів доларів. Спочатку вони просто крали бочки, але потім перейшли до того, щоб зливати сироп прямо із них. Цікаво, що оливкова олія, можливо, є найбільш підроблюваним продуктом у світі. Багато олії, що продається як сто відсотків екстра віржин з Італії, насправді змішана з іншими оліями або просто перемаркована, особливо це поширено у бідних країнах. Ароматизовані нікотинові капсули, таке у моєму гольф-клубі продається. Вони заборонені в штаті, але люди привозять їх із подорожей і тоді влаштовується аукціон. Дивно дивитись, як багатії цим займаються. Прикол у тому, що про це можна спитатися в будь-якому тютюновому магазині, і з-під прилавка вам дістануть цілий мішок з усіма смаками, їх просто не виставляють. Тест системи для перевірки рівня цукру в крові у діабетиків, іноді і самі ліки від діабету. Раніше я бачив оголошення, де люди пропонують купити такі товари. Це було кілька років тому, і зараз я їх не бачу, можливо, це заборонили. Вони навіть спеціально купують прострочені тест-смужки, і я завжди думав, навіщо їм це, можливо, на експорт. Підозрюю, що в основному вони їх купують у пацієнтів Medicare, американська держпрограма для літніх і людей з інвалідністю, вони їх отримують безкоштовно. Думаю, інакше люди б користувались ними до кінця, навіщо їх продавати. Але якщо тобі щомісяця безкоштовно приходять смужки поштою, вони можуть накопичуватись. Для когось додаткові плюс-мінус тридцять баксів на місяць – приємний бонус. Хочеш палець? Я можу дістати палець, чесно, є способи, друже, просто повір. І ти не хочеш знати, як я це зроблю, але, чорт забирай, я можу дістати тобі палець. До, навіть от до третьої дня. Він буде ще й з лаком на нігтях. Дякую, дякую. Так швидко я ще свою каву ніколи не допивав. Пісок. Існує величезний чорний ринок піску. Цікавий факт, не весь пісок однаковий. Для будматеріалів, як от бетон, можна використовувати лише пісок, сформований водою, а не вітром. Через це навіть були глобальні дефіцити піску, хоча здається, що його повно всюди. Я працював у геотехнічній інженерній компанії, де була лабораторія з тестування ґрунтів і будматеріалів, і я не можу передати, скільки ж існує способів класифікації піску.
Підтверджую, їх щонайменше п'ять. Клас А – грубий пісок, клас Б – шорсткий пісок, клас С – дратівливий, клас Д – лізе всюди, клас Е – мені він просто не подобається. Ліки від судом серед далекобійників та інших професій, де через такі напади можна втратити ліцензію на роботу. Стяжкові глисти. Кажуть, що можна купити самого глиста і ліки, щоб його вбити. Люди його тримають у себе близько трьох місяців, худнуть, а потім його виводять. От і живіть з цим тепер. Мій колега помер від цього кілька років тому. Він привіз їх із Мексики. Сказав, типу, треба перестати їсти м'ясо і вони помруть, але це не спрацювало. Я бачив, як він пройшов шлях від патологічного ожиріння до просто повненького, потім до здорового вигляду, далі до худого, потім лякаючо худого, а тоді помер. Помер за кілька місяців. Підгузки. У Норвегії вони значно дешевші, ніж в інших європейських країнах, тож люди купують їх дуже багато, набивають фургони та везуть контрабандою в інші країни. Матки. <laughs> Я дам вам час прийти у себе. Так, матки. Сурогатне материнство комерційного типу в моїй країні, Австралія, заборонене. Цікавий факт: коли війна ось-ось мала початися в Україні, австралійський уряд відстежував чорний ринок і евакуював ненароджених австралійців через їх сурогатних матерів із Польщі. На той час прем'єр-міністр був із релігійних правих, тож він вважав цих ненароджених дітей австралійцями, яким належить консульська допомога, навіть якщо вони були зачаті нелегально. Ну що ж, любі слухачі, тепер ваша черга. Уявіть, що ви випадково забрели на чорний ринок. Що б ви там купили першим? Пишіть у коментарях свій варіант. Цікаво, хто з вас темна конячка. З вас лайк і підписка, і зустрінемось на білому ринку. Якщо тільки ви не шукаєте колекцію шкарпеток із портретами всіх президентів.